В останньому листі Василь писав: «Закінчую свою збірку «Птах душі». Відчайдушно прозово, майже без пафосу, сумно спокійно, без надриву. Стоїчно, такий її музикальний ключ.
На цей тюремний мур, на цю журу і над Софіївську дзвіницю зносить мене мій дух. Нехай-но і помру, та він за мене відтонкоголосить 3000 пропащих вечорів, 3000 світанків, що зблудили, як оленями йшли між чагарів, і мертвого мене не розбудили. Цей біль, як алкоголь агоній, як вимерзлий до хрусту жаль. Передруковуйте прокльони і переписуйте печаль. Давно забуто, що є жити, і що є світ, і що є ти. У власне тіло увійти дано лише несамовитим. То ти ще довго сатаній, ще довго сатаній, допоки помреш, відчувши власні кроки на сивій голові своїй.
Доля Василя дуже тісно зв'язана з цим невеликим квадратом княжого Києва. Він якийсь час працював в архіві музею. Потім по той бік пам'ятника був його, як він каже, гнилий підвал. Навпроти через дорогу був суд, де на Воронку нас возили. А сюди ближче, знову ж таки, напроти Софії, була тюрма КГБ. І з маленьких камер віконця виглядали на Софію. І я сказав би, що Софія була осередком долі.
Що ти мрієш, страднику нещасний? Що ти мрієш сонцем світовим? Грім гримить громохкий і напасний, землетрус, і блискавиця, і дим. Камера твоя в чотири мури, простору, віконце і ланці.
Церква святої Ірини криком кричить із імли. Мабуть, тобі вже, мій сину, зашпори в душу зайшли. Скільки набилося туги, чим я її розведу? Жінку лишив на наругу, маму лишив на біду. Рідна сестра, як зигзиця, б'ється об мури грудьми, глипає оком в'язниця, наче сова із пітьми. Київ за ґратами, Київ весь у квадраті вікна. Похід почався Батиїв, а чи орда навісна? Мороком горно огорне, ані тобі продихнуть. Здрастуй, бідо моя чорна, здрастуй, страсна моя путь.
Прогресивна інтелігенція висунула творчість Стуса на здобуття Нобелівської премії та вручають її лише живим.
Не можу я без посмішки Івана оцю сльотаву зиму пережить. В провалях ночі, коли Київ спить, а друга десь обріхують старанно. Склепить очей не можу ні на мить. Він, як зоря, проміниться з туману, але мовчить, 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 мовчить.
Ніхто тебе в недолі не врятує, ніхто й не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стій, допоки скону, допоки світу і сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, тримайся далі розпачу і надій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе як побратим. Забутий світ увійде в сни діточі, і всі назнаменовання пророчі захочуть окошитися на нас. Червона барка в чорноводді доль загубиться, і фенікс довгоногий перенесе тебе в ясні чертоги від самоволь, покори і сваволь. І все то те, що виснив у житті, як рить проб'ється на плиті могильній. А ти єси тепер до віку вільний, в нестерпному своєму всебутті.